Любі друзі, ми раді вітати вас на урочистій церемонії відкриття Олімпійського тижня в нашому ліцею. Захід проводиться один раз на рік і розпочинається у вересні напередодні Дня фізичної культури і спорту та закінчується у жовтні. Всеукраїнський олімпійський урок було започатковано у дві тисячі п'ятому році за ініціативи громадської організації Національний олімпійський комітет України та за підтримки Міністерства молоді та спорту України, Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України. В нашому ліцеї весело зростати, мріють учні спортсменами стати, бо в здоровому тілі, кажуть, й дух здоровий, тож про олімпіаду й спорт поведемо мову. П'ять переплетених кілець олімпійського прапора – це символ п'яти континентів. Синє символізує Європу, чорне – Африку, червоне – Америку, жовте – Азію та зелене – Австралію. Один раз на чотири роки в Греції на Олімпії від променів сонця запалюють факел. Гречанка передає факел спортсмену-бігуну, і факел вирушає в дорогу. Він мандрує на літаках, пароплавах, машинах, потягах, його везуть мотоциклісти, велосипедисти, гребці. Але останній етап довгої дороги – факел завжди у руках бігуна.
Олімпійський девіз складається із трьох латинських слів «Citius, Altius, Fortius», що означає «швидше». Обов'язковим атрибутом Олімпіади є талісман. Олімпійський талісман – це символ міста, в якому проходить Олімпіада. Місія олімпійського талісмана – відобразити дух країни-господарки ігор, принести удачу спортсменам і зробити святкову атмосферу. За результатами змагань спортсменів нагороджують медалями. За третє місце бронзовою медаллю, за друге – срібною медаллю і за перше місце – золотою медаллю. За час незалежності України золоті медалі отримала сорок два спортсмени. Найвидатнішими з них є Подкопаєва Лілія, спортивна гімнастика, Володимир Кличко, бокс, Осіпенко Радомська Інна, веслування на байдарках, Жан Беленюк, боротьба.
Юрій Чебан – веслування на каное. Олександр Усик – бокс. Ольга Харлан – фехтування. Наталя Добринська – легка атлетика. Семеренко Валентина – біатлон.
Сьогодні ми відкриваємо чергову сторінку в спортивному житті ліцею. Ми починаємо Олімпійський тиждень. Нехай він і дистанційно відбувається онлайн, але дякуючи Збройним силам України ми можемо його провести.
Футбол, хокей – весела гра, лунає скрізь фізкульт, ура! У ритмі стукотять серця, усіх гуртує фраза ця. Хто з фізкультурою на ти, в житті досягне він мети, бо в спорті міць та сила і в душі, і для тіла.
На стадіоні дітвора скандує в такт. У відповідь фізкульт скандує весь спортивний світ.
Тож вперед до нових спортивних звершень!